Метою дев'ятої лабораторної роботи є поняття про веб-дизайн і iframe. Створити папку з файлом default і папками image, H T M L і style. У файлі default створити посилання на C S S. Прописуємо дані для створення таблиці і використовуємо iframe. У папці style створити файл один з розширенням C S S, де прописуємо оформлення для тегів. В папку image копіруємо потрібні нам зображення. В папці H T M L створюємо три файли з розширенням H T M L. В файлі один пишемо інформацію, яка буде відкриватися у iframe, і посилання на C S S. У файлах два і три аналогічно. Любуємося результатами роботи.
Escape to the stars, feeling so free, just you and me. Escape to the stars, chasing a dream. All that we need is to believe. Escape to the stars.